За ці сто днів у Львові змогли на практиці втілити ті підходи, які ми теоретично опрацьовували роками, готуючись навести лад у Львові. Ми продемонстрували, що насправді політична воля і наявність згуртованої фахової команди – це те, що необхідно для того, щоб місцеве самоврядування, незважаючи на обмаль ресурсів, реально запрацювало. Так, в Україні, на жаль, працює дотепер радянська модель місцевого самоврядування. По суті, вона є багато в чому декоративною, чимало повноважень, по суті, просто забрано центром і потім у вигляді доброї волі або великої Божої ласки частково повертаються місцевим громадам. Ми цю схему збираємось ламати, вже на практиці ми це успішно здійснюємо за останні сто днів нашої діяльності. Отже, ми у Львові реалізуємо модель не маніпулятивної псевдодемократії, яка існує на пострадянському просторі і на просторі європейських країн, а ми реалізуємо українське народовладдя для українців і по-українськи. Отже, у Львові вже змінилася атмосфера у відносинах між місцевою громадою та місцевою владою, між місцевим бізнесом та місцевою владою. Сподіваюся, скоро зміниться і атмосфера у відносинах між львівською владою та центральними виконавчими органами влади в Києві. Вперше ми змогли реалізувати на практиці принцип повернення, а не відчуження депутатського корпусу до місцевої громади. Ми сприймаємо депутатський корпус не як частину регіональної еліти, а сприймаємо як безпосередню ланку комунікації між місцевою громадою та органом прийняття рішень у Львівській міській раді. То ми не вважаємо себе частиною політичної еліти, а виконуємо пряму функцію захисту та представництва інтересів місцевої громади в органі місцевого самоврядування. Крім всього іншого, ми робимо ті кроки назустріч місцевому бізнесу, які сприяють створенню нової правової культури. У нас тепер у Львові не буде, скажімо так, повного всевладдя ресторанно-готельної мафії, а буде цілком чітке і регламентоване, скажімо, налагодження стосунків між тим бізнесом, який створює позитивний імідж для Львова на території Європи, який наповнює місцевий бюджет і який задовольняє потреби львів'ян в матеріальній та духовній сферах. Це все ми реалізуємо не в процесі якогось експерименту, а в процесі, скажімо, простої реалізації тих принципів, які для нас є засадничими, які для нас були очевидними. І тут ми показуємо приклад всій Україні, що насправді місцеве самоврядування не просто може, а й повинно бути реальною гілкою влади, на відміну від того, що спостерігається в інших регіонах України, де це просто декоративна приставка для виконавчих органів влади. Я сподіваюся, що наша скромна діяльність на протязі останніх дес-, на протязі останніх ста днів вже львів'янам довела, що, перше, депутатський корпус не займається дурницями, а безпосередньо працює на громаду. По-друге, ефективність роботи депутатських комісій, наскільки я розумію, в порівнянні з минулою каденцією вже зросла в кілька разів. І, думаю, ефективність роботи сесійних засідань наших також відрізняється від попередньої каденції швидкістю прийняття рішень, їхньою попередньою підготовкою, вивченням та обґрунтованістю. Тому, думаю, ми і надалі продовжуватимемо, не скидатимемо темпів, а лише поглиблюватимемо ті перетворення, які ми сьогодні започаткували, і які львів'яни, сподіваюся, зможуть оцінити вже найближчими місяцями. Дякую.